Привіт всім моїм глядачам, всім моїм підписникам. І хочу вас сьогодні познайомити з новим українським видавництвом езотеричної літератури. Нарешті у нас з'явилося своє українське видавництво, яке буде видавати книжки українською мовою, чому я дуже і дуже радий. Ну, давайте будемо чесними. Всі книжки езотеричні по таро, там, по астрології, інших езотеричних направленостей, вони завжди були російською мовою. Покажіть мені хоча б одну книгу, наприклад, по таро. Давайте візьмемо просто окремо таро. Покажіть мені хоч одну книгу, яка була б надрукована українською мовою. Немає таких книжок і не було. І це в який раз доводить брехню путінської пропаганди про те, що в Україні якось утискали російськомовних, да, або російську мову. Це, звісно ж, неправда. Ну, це такий відступ. Не будемо про політику, але це дійсно так. Навіть ті видавництва, які були українськими в українських містах, да, які видавали книжки, вони також друкували книжки виключно російською мовою. Не кажучи вже про російські видавництва, яких у нас було дуже багато, продавали і книжки, да, і колоди різні до повномасштабного вторгнення. Тому склалася така ситуація, що ну, немає на наших полицях саме езотеричної літератури. Так, випускалися у нас видавництва були і українською мовою різної літератури, художньої літератури, історичної, так, це було. Але от саме езотеричної літератури у нас українською мовою, на жаль, не було. І ось таке видавництво з'явилося. Сьогодні я вам представлю дві книги цього видавництва. Видавництво називається Dryade PUBLISHING. Вони роблять колаборації з світовими видавництвами, з світовими авторами. Тобто це не підробки, це не піратські якісь версії. Це ліцензійне оригінальне видання. Щоб ви не подумали, тут гарна якість. Я вам зараз покажу ці книги, а також познайомлю вас з цим видавництвом. У них є свій сайт, є свій інтернет-магазин, де ви можете придбати і ці книги, і багато інших книг, не їхнього видавництва, але в них ну, дуже великий вибір різної літератури, а також багато колод езотеричної продукції, магічної продукції і так далі. Посилання на їх інтернет-магазин, на їх сайт, де ви це можете все подивитися і придбати, я залишу в описі під цим відео. Ну, а зараз давайте познайомлю вас із цими книгами.
Давно в мене вже є колода, яка дуже популярна серед тарологів. Це Таро Світлого Провидця від Кріс Ен Донелі. Це англійський автор. У неї декілька колод є, які дуже популярні. І саме ця колода, вона в мене вже давно, вже декілька років. От, я коли її придбав, я дуже, дуже часто нею користувався. Але потім чомусь якось так закинув, і так вона в мене лежала. У мене багато колод, тому до всіх колод руки просто не доходять. Тому якось я її трошки так забув. І от нарешті я її дістав, і я так підозрюю, що буду нею користуватися тепер знову дуже часто, тим більше, що з'явилася книга. В принципі, ця колода дуже легка, да, всі її знають, вона дуже популярна, дуже в багатьох вона є. Вона дуже легка, дуже легко читається, дуже така контактна, йде на контакт, дуже прості ілюстрації, проста символіка, яка підігнана до нашої сучасності. Ну, дуже така, знаєте, така актуальна для нашого часу ця колода. Тому до неї, в принципі, не потрібно якогось підручника, да, такого глобального, щоб її розуміти. Тобто, ну, таролог, який працює давно, він, в принципі, спрацьовується з цією колодою з першого разу. Вона дуже, дуже зрозуміла, дуже така проста. Але іноді цікаво почитати, да, побачити символізм, який саме автор цієї колоди хотів вкласти в кожну з карт. Тому іноді потрібно звертатися саме до автора, до книг, які автор видає до своєї колоди. І там дійсно можна почерпнути додаткову інформацію, додатковий погляд цього автора, що також може допомогти в роботі з колодою. От, ну я всю колоду показувати не буду. До речі, цю колоду ви також можете купити в магазині Dryade PUBLISHING. Також вона у них є в наявності, вони її також реалізовують. От, тому, якщо ви давно шукаєте цю колоду, то запросто ви можете її замовити. Ну, а також багато інших колод. Ну, до цього ми перейдемо трошки пізніше, а зараз давайте подивимося ці прекрасні книги.
які я вважаю дуже корисними. В коментарях у мене часто запитують мої глядачі, які б книги я порекомендував початківцям, які тільки починають вивчати, да, або хочуть вивчати, не знають, з чого почати вивчення таро. Дивіться, є така прекрасна книга українською мовою «Таро Оригінал 1909». Автор Артур Едвард Вейт та Памела Колман Сміт цієї колоди, да, і автор даної книги Саша Грехем, також дуже популярний автор американський. Можемо навіть побачити, тут є її фотографія. В неї є дуже багато книг по таро. Одна книга її в мене є, це 365 заклинань таро російською мовою, звичайно, бо ну, можна було купити або англійською, або російською. Звісно, англійську я розумію погано, тому купував російське видання від Ло Скарабео. Інших книг у мене, на жаль, її немає. В неї також є колоди свої, також дуже популярні. І от саме от вона випустила таку книгу англійською мовою, і тепер ця книга є і українською від Dryade Publishing, нашого українського видавництва. І от до теми, з чого почати людині, яка хоче вивчати таро. От, будь ласка, якщо ви з України, да, якщо ви володієте українською мовою, прекрасна книга, яка підійде саме для початківця. Давайте подивимося. До речі, дуже якісне видання. Тут такий папір, розумієте, він навіть, от, я не знаю, як журнальний папір. Такий дуже, навіть трошки глянцевий. Звісно, ілюстрації кольорові. Ну і просто прекрасна якість, тверда обкладинка. Все чудово. Просто немає навіть ніяких запитань до якості. Дійсно крута якість, що дуже-дуже радує. Ну, що тут у нас є в цій книгі? Як працює читання таро? Тобто все дуже коротко, немає ніякої води, немає ніяких філософських роздумів, да, які для початківця, в принципі, можуть навіть заважати. Тасування колоди, як тасується колода, запитання, як ставити, да, які розклади можна використовувати. В перевернутих позиціях, якщо хтось хоче працювати, і так далі. Розуміння таро, структура таро, да, з якої структури складається вся колода.
Так, давайте так, щоб було видніше. Що тут у нас іще є? Масті Таро, тобто співвідношення масті зі стихією, числова структура. Так, ну і далі йде третій розділ, це у нас вже старші аркани. Також повторюся, що дуже добре, що немає ніякої води, що все дуже скорочено, дуже, тобто основа, да, канва, основа до кожної карти, і в принципі для початківця цього буває достатньо. Тобто для початківця не треба там, знаєте, є книжки такі, які одна карта розписується там на 3, на 4, на 5 сторінок. Да? Тобто дуже-дуже всього багато, і для початківця це буває просто непосильно. От, тому підійде от саме така книга. Тому я її дуже рекомендую для початківців. Я думаю, що вам вона допоможе у вивченні таро. І так по кожній карті. Що також дуже добре, що на кожній сторінці є зображення карти самої великим крупним планом, що також дуже добре для початківців, для того, щоб побачити кожен символ, да, щоб не придивлятися в лупу, роздивлятися її кожен символ, да, а ми бачимо зразу всю карту. І бачимо кожен символ в збільшеному розмірі, що також допомагає у вивченні. Є ключові значення, коротко. Також обернене значення, тобто, якщо ви хочете працювати з перевернутими картами. І короткий опис всієї карти, символіка карти, а також значення і трактовка. І так, в принципі, по кожній карті. Старші аркани, далі молодші аркани так само розписані. Ну і взагалі просто приємно тримати цю книгу в руках, тому що, знову ж таки, повторюся, дуже класна якість. Дуже, ну, просто не знаю. Цей папір такий журнальний. Коротше, постаралися, дуже постаралися, дуже круто. Так, ну і що у нас далі є в цій книзі? Інформаційна довідка, ну, короткий довідник. Так, короткий довідник, структура таро, шпаргалка з основ таро, тобто бачите, да, що є шпаргалки, які допомагають, знову ж таки, початківцям. Як читати таро, короткі довідкові розклади, да, тобто зовсім коротенькі, знову ж таки, для початківців, тому що великі розклади для початківця вони також не підійдуть, бо Буде дуже незручно. Ну і трошки про автора. Автор — художник Нью-Йоркер Саша Грехем. Ось така крута книга. Так, ну тут вони з колаборацією із Лос Карабео, я так розумію, да? Лос Карабео і наші Dryade Publishing. Ось так. Так що дуже рекомендую, а також хотів би зробити, ну, таке, знаєте, звернення, таке побажання до наших українських езотериків, наших тарологів, астрологів. Давайте підтримаємо все ж таки наше видавництво українське. Давайте купувати українське, тому що, ну, це нам зараз дуже-дуже потрібно. Ми повинні підтримувати один одного і повинні це розвивати. Тому заходьте по посиланню, яке я залишу під відео, і купуйте дані книги. Давайте подивимося слідуючу книгу саме по колоді Світлого Провидця, яку я вам вже показав. Повторюся, що цю колоду також ви можете купити на сайті, яке я залишу в посиланні. І давайте подивимося саму книгу, що у нас тут. Також крута якість, ну просто, ну я не знаю. Мабуть, якісніше вже не придумаєш. Що тут у нас? Передмова, вступ. Далі основи таро. Основи таро для початківців, старші аркани, молодші аркани. Зауваження про прямі та обернені карти. Ну, це, мабуть, такий погляд, авторський погляд, да, як вона, можливо, працює. Я ще не читав дану книгу. Трошки спробую знайти час і тоді вже буду читати цю книгу, оскільки, повторюся, що дуже люблю цю круту колоду. Встановіть зв'язок зі своїми картами. Віщування та розклади. Є розклади. Розклад світло дня. Ну, тобто це така карта дня, можна так сказати. Є інші розклади, також короткі, да, невеликі. На 3 карти, максимум на 4. Розклад виклик кохання. Розклад радість душі. Так, що у нас далі? Старші аркани. Також іде опис кожного аркану. Тут вже зображення трошки коротші. І саме цікаве, що є зображення самої колоди, да, з колоди Світлого Провидця, а також порівняння її з класикою, з класичною колодою, що також дуже іноді буває цікаво, щоб зрівняти, да, чи є яка схожість, чи є які елементи, які відрізняються. Це також буває дуже цікаво і для того, щоб порівняти. Ну, що у нас тут є по кожному аркану? Ключові значення. Ну, бачите, як тут світлий провидець і тіньовий провидець, тобто в перевернутому положенні. Тут воно називається як тіньовий провидець. Огляд аркана, тобто автор описує, що саме вона зображує на цьому аркані, послання аркану, а також запитання провидця. І так по кожній карті. Також ми бачимо, що кольорові зображення. Ну і, звичайно, дуже якісний друк. Ось так, кожна карта описана. Так, давайте подивимося, що в нас тут є ще. Ну, про автора, про Кріс Н, подяки, короткий словник термінів, до речі, що теж дуже, дуже буває корисно. Мабуть, ну, тут, мабуть, описані ті терміни, які зустрічаються в самій колоді, да, те, що зображено на самій колоді, і те, що описано в описанні до кожної карти. Що у нас тут зустрічається? Акаша, алхімія, Афродіта. Тобто, якщо ми не знаємо якогось терміну, да, не знаємо, що це значить, то ми можемо почитати, і це також дуже корисно. Ну, от, наприклад, лемніската. Да, не всі знають, що таке лемніската. От, не всі знають, хто такий Метатрон, да, що таке Метатрон, Кетер, дерево життя, Сефірот, що таке. Тобто, ну, такі короткі значення, такі короткі пояснення, вони бувають дуже доречні. Так, нотатки, одна сторінка. Ну і, в принципі, все. Ось автор тут зображений також. Ось така чудова дівчина Кріс Н. Творець колод, дизайнер і чарівниця, а також бренд-стратег і власниця Pixel Brand, компанії з брендингу та графічного дизайну. Вона успішно запустила на Kickstarter 4 незалежні колоди карт: Оракул священних творців, Таро світлого провидця, Таро Музи, ці дві колоди в мене є. Це Таро світлого провидця, так, і Таро Музи також у мене є, останніх в мене немає. Ще є Таро цікавих істот. Ну, вперше чую про таку колоду, треба буде поцікавитись. А також проводить унікальні курси для творців, які поєднують маркетинг і брендинг з маніфестацією та інтуїцією. Ви можете відвідати її онлайн на chrisn.com.
Ну, бачите, тут уже в колаборації Dryade Publishing з Hay House. Дуже популярне англомовне видання. Ось так. Дуже круто, дуже я задоволений, що з'явилися в мене ці книги. Просто, просто немає слів. Круто. Давайте я вам трошки познайомлю вас із сайтом. Я там деякі красиві штуки. Зараз я знайду сайт. Ну, не знаю, буде, може, трошки відсвічувати моя лампа, але якось так поставлю, щоб було вам видно. Нагадаю, що посилання на сайт, на інтернет-магазин Dryade Publishing я залишу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тому переходьте і обирайте те, що ваша душа забажає. Значить, що тут є? Ну, звісно, крім цих двох книг, які випустили Dryade Publishing, у них є дуже багато чого. Давайте подивимося. Категорії товарів. Звісно, є акції та розпродажі, аксесуари для таро, карти таро і оракули, свічки і свічники, магічні олії, книги, вівтар, амулети і талісмани, гримуари і календарі, вироби із натурального каміння, руни, пахощі, підставки для пахощів. До речі, що я собі тут ще придивився, давайте я вам покажу, може, когось це також зацікавить. Я побачив у них дуже таку круту штуку, як магічний календар. До речі, виробник Левелін. І, до речі, дивіться, у них тут є ще й акція знижка. Тому наступне замовлення, мабуть, я собі замовлю ось цей календар. Дивіться, яка краса. Ну, вже можна сказати, що півроку пройшло, да, 2023-го. Але все ж таки, заради такої краси я б цей календар все-таки замовив. Дуже круто. Ну і по знижки. Тому, мабуть, в наступному моєму замовленні буде саме цей календар. Давайте подивимося, що в них є із карт Таро та оракулів. Ну, звісно, Таро Світлого Провидця. Тому, якщо ви ще не придбали таку колоду, обов'язково заходьте і купуйте. Ну, ось рунічне таро є, таро Лоренці, повсякденне таро.
Котяче таро, до речі. Треба буде подивитися, що це за таро таке. Grimalkin Curious Cats Tarot. Дуже цікаво. Hay House також виробник. Давайте подивимось. Ну, здається, така трошки колажна колода. Я взагалі-то не дуже люблю такі прям колажні колоди, але ця виглядає дуже симпатично з котиками. Ну, прикольно. Ну, багато-багато чого в них ще є. Давайте подивимося, що є з книжок. Ну, звісно, я всі продивлятися не буду, ви можете самі зайти на сайт подивитися, але все ж таки цікаво. Тут є і Алістер Кроулі, і Ізраїль Регарді, і все, що ви забажаєте. Так, ну деяких книжок, я дивлюся, немає в наявності, але більшість є в наявності. Що я хочу також вам показати, це зробити такий анонс книжок, які Dryade Publishing збираються випускати найближчим часом. Давайте подивимося, що вони планують випускати. Ось книги в роботі, да, тобто найближчим часом, які книги вони хочуть запустити у друк. Це основні принципи астрології, ваше місце під сонцем, ваше місце серед зірок Алістера Кроулі та Еванжеліни Адамс. Я так розумію, третій квартал — це вже вони до кінця літа повинні випустити. Да? Кінець літа, початок осені повинна вийти ця книга. А також астрологічна магія 10 планет Анни Симбалайн. Астрологічна магія 10 планет. Це найближчим часом. До речі, планую також зайнятися астрологією, ну, повивчати для себе, тому що я, ну, якби не вивчав, в основному це робота з таро, але астрологія мене також цікавить, тому я думаю, що ці книги мені також будуть корисні. Ну, я думаю, що вони в мене будуть, як тільки вони вийдуть, тим більше українською мовою. А також книги в планах, ті книги, які вони планують. Що тут у нас? Що тут у нас описано? Посібник з рунічної магії. От, будь ласка, нове видання. Едред Торсон. Планують випустити в четвертому кварталі 2023 року. Так, розуміння Таро Тота Алістера Кроулі, Лон Майло Дюкет. От, будь ласка. Ця також книга мені була б дуже цікавою.
Так, "Куряча кабала" від рабина Ламеда Бен Кліффорда. Ліліт, темний жіночий архетип. Ух ти. В четвертому кварталі 2023 року планують видати цю книгу. Цю книгу я б також би собі придбав. Велика книга свічкової магії Джекі Сміт. Будь ласка. Ліліт. Її іпостасі, обряди та прояви. Демон Барзай. В четвертому кварталі 23-го, першому кварталі 24 року планується друк цієї книги. Також дуже цікаво. Обряди Люцифера, Асенат Мейсон. Путівник по духам тварин Стівен Фармет, доктор філософії. Це вже планується у 2024 році. Також ви можете запропонувати свою книгу. Я їм також пропонував книги, які б я хотів би бачити в їхньому видавництві. Я б дуже хотів би побачити книгу Патріка Валенси по його Deviant Moon, тому що вона, ну, він випускав її англійською мовою, звісно, да, і хотілося б побачити цю книгу українською мовою. Ну, я дуже надіюся, що Dryade Publishing прислухається ну, до моєї пропозиції. Да? А також хотілося б побачити книги Роберта Плейса, особливо по вампірському таро, яке я також дуже люблю. Ось так от ви також можете запропонувати їм свої книги, які б ви хотіли побачити в їхньому видавництві. Ну і, звісно, заходьте на їх сайт, передивляйтеся, тут є дуже багато чого, що можна придбати. Дуже багато всього цікавого. Тут є і руни, тут є і підвіски із срібла, до речі. Тут є і магічна атрибутика, алтарна, вівтарна атрибутика, амулети, талісмани, багато-багато чого іншого. Тому заходьте, купуйте, підтримуємо українського виробника, підтримуємо українське видавництво. Я сподіваюся, що мій огляд був для вас досить корисним. Сподіваюся, що вам було цікаво, що ви дізналися для себе щось, що вам допоможе в роботі з таро, у вашому розвитку, у вашому навчанні. Тому прошу поставити лайк цьому відео, для того, щоб відео набрало якомога більше переглядів. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі.
Дуже чекаю на гарні коментарі та відгуки від моїх колег, тарологів, астрологів, езотериків. Я сподіваюся, що якомога більше людей з України побачить цей огляд, якомога більше людей дізнається про таке чудове українське видавництво. Тому, повторюся, не забувайте ставити лайки, обов'язково підписуйтеся, бо попереду ще дуже багато цікавих і дуже корисних відео. Також пишіть ваші коментарі. Ну і, звісно, дивіться попередні мої відео. Я вам бажаю миру, бажаю вам безпеки. Також бажаю гарного настрою. Бережіть себе і слава Україні! До скорих зустрічей!